Дорослий верхній одяг, пальто. На рукавах ось такі манжетики, присутні карманчики, воротничок під верх, застібається на кнопочки. Також застібається пальтечко на гудзики. Всередині підкладка. Ззаді ось такий також декорований ремінець. Єдиний момент, що в цьому лотику зібрані одиниці верхнього одягу, на яких зрізана або відшита бірочка. Тому, на жаль, немає вказаного розміру і виробника. Пальтечко це чорненьке, приблизно на розмір ес ем. Така ж модель пальтечка лише в світлому кольорі. Також розмір приблизно ес ем з карманчиками, так само застібається, всередині підкладка. Всі пальтечка нові. Гарний такий ніжний відтінок. І тут також відшита бірочка. Пальто, рукавчик завужений донизу, присутній карманчик з поясом, воротничок. До речі, тут також воротничок можна виложувати, він застібається на кнопочки. Зараз покажемо всередині. Всередині підкладочка. Це подовжене трішки пальтечко. Також бірка зрізана, приблизно розмір ес ем. Жакет. Застібається на гудзичок. Дуже приємна верхня тканина. Тут вказано розмір, є бірочка, розмір М, всередині підкладка. Єдиний момент, тут по цій тканинці трішки по воротничкові, ніби як то закошлачено. Але цей лотик буде продаватися по хорошій вигідній ціні. Пальтечко, така моделька вже була, так само приблизно розмір ес ем. І ось така моделька. Нашиті ось такі поясочки з гудзичком, карманчик присутній. Застібається на гудзички.
Всередині підкладка, присутній внутрішній карманчик. Також зрізана бірка. Приблизно це розмір L. Тут гарно зверху тканинка.